Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема відстань, швидкість і час. Ліза, ти пам'ятаєш, що ви в четвертому класі вчили відстань, швидкість і час?
Пам'ятаю.
А що ви вчили?
Ми вчили, чому дорівнює швидкість, відстань і час.
Так, а ти це пам'ятаєш, чому дорівнює швидкість, відстань і час?
Пам'ятаю.
Ну, давай ми е, зараз також намалюємо це, щоб всі могли згадати, чому дорівнює відстань, швидкість і час. Отже, отже, так, відстань у нас позначається якою буковкою?
С.
S. І відстань дорівнює що?
Ну, швидкість помножити на час.
Швидкість, яка позначається у нас буковкою В, так, помножити на час, який позначається у нас буковкою Т. Так?
Тайм.
Time, time, да. Е, добре. Швидкість, яка позначається буковкою якою?
В.
В, В дорівнює чому?
Відстань поділити на час.
Відстань поділити на час. А час, який позначається буковкою Т, дорівнює
Відстань поділити на швидкість.
відстань поділити на швидкість. Відстань у нас в яких одиницях вимірюється?
Відстань кілометри, метри, сантиметри.
Ну, так, так, добре. Е, швидкість,
Міряються в кілометри за годину, метри за секунду.
ну, наприклад, да, кілометр за годину або метр за секунду. Е, і час,
А час це може бути години, хвилини, секунди.
години, хвилини, секунди і так далі. Добре. У нас є автомобіль. От такий я знайшла червоний автомобіль. Автомобіль проїхав S кілометрів зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину. Скільки часу автомобіль був у дорозі? Що нам треба зробити, щоб знайти час, якщо ми знаємо, що він проїхав S кілометрів і швидкість була шістдесят п'ять кілометрів на годину? По формулі знаходження чого?
По формулі знаходження часу треба S поділити на шістдесят п'ять.
Часу. Так, тобто S це в нас що?
S це в нас відстань на, на швидкість.
Відстань поділити на що? Відстань поділити на швидкість, і ми знайдемо час. Час дорівнює відстань поділити на швидкість. Якщо б у нас замість оцієї буковки S, наприклад, було відстань шістдесят п'ять кілометрів, так, ну, наприклад, і ми би поділили на шістдесят п'ять кілометрів за годину, скільки?
Це, це була одна година.
Да, ми би, да, у нас би вийшло, що автомобіль був у дорозі одну годину, так?
Так.
Але у нас замість цифри просто буква, тому у нас T дорівнює S поділити на шістдесят п'ять. Так, цю задачу ми зробили вірно. Добре, давай ще таку ж зробимо задачу. У нас ще є одна задача про
Про кораблі.
Не про кораблі, а про... Зараз, зараз подивимося про що. Так, зараз, зараз. О, про моторний човен, так? Так, про моторний човен. Те ж саме, <clears throat> але трошки змінена. Знайдіть за формулою шляху відстань, яку пропливе моторний човен за сім годин зі швидкістю тридцять два кілометри за годину. Що ми в цій задачі знаємо?
Знаємо, що годин, ну час це сім годин.
Час це сім годин, так?
А швидкість це тридцять два кілометри.
тридцять два кілометри за годину. І що ми можемо знайти? Нам потрібно знайти, от, знайдіть за формулою шляху відстань.
Відстань.
Нам потрібно знайти відстань. Чому відстань дорівнює?
Відстань дорівнює є швидкість помножити на час.
Так, відстань дорівнює швидкість помножити на час. Тобто, щоб знайти нам відстань, яку пропливе моторний човен, нам потрібно
тридцять два помножити на сім.
тридцять два помножити на сім. І це буде, ми вже порахували, двісті двадцять чотири
Кілометр.
кілометри. Так, не забуваємо, що у нас відстань вимірюється або кілометри, або метри, да, або сантиметри. Там.
Може, міліметри.
Швидкість у нас обов'язково кілометри за годину, метри, метри за секунду.
За годину, кілометри за секунду.
Може і кілометри за секунду бути, якщо це, наприклад, ракета якась, так? Дуже швидка. Так, а час у нас вимірюється в хвилинах, в годинах, в секундах. Правильно я все кажу?
Так.
Так, ці задачі ми зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео,
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
так, і підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, до зустрічі!
Па-па!